Слухай, Боже, молитву мою і не зневаж благання мого. Прихилися і вислухай мене, я плачу від туги моєї, і тривожуся від голосу ворожого і від утисків нечестивців, бо вони чинять мені беззаконня і у гніві ворогують проти мене. Серце моє стривожилося в мені, смертельні страхіття напали на мене. Страх і трепет прийшли на мене, і жах огорнув мене. І сказав я: хто дав би мені крила, як у голуба, я б полетів та відпочив би. Полетів би якнайдалі, став би жити в пустелі, ждучи Бога, що спас мене від слабкодухости і від бурі. Розбий, Господи, і роз'єднай змову їхню, бо беззаконня та ворожнечу бачу я в місті. Вдень і вночі вони обходять його по мурах його, а усередині його беззаконня та кривда. І не зникають з вулиці його насильство і зрада. Та якби це ворог ганьбив мене, я стерпів би, або якби це ненавмисник мій величався наді мною, я не зневажав би на нього. Але ти, чоловіче, однодумцю мій, приятелю і друже мій, з яким ми щиро сходились і додому Божого ходили разом. Нехай загибель прийде на них, бо лукавство в оселях їхніх посеред них. Я ж до Бога взиваю, і Господь почує мене увечері, вранці я півдні буду благати і молити, і Він почує голос мій. Він визволить миром душу мою від напасників моїх, бо їх багато у мене. Почує мене Бог і упокорить їх той, хто перебуває вічно, бо нема в них каяття і не бояться вони Бога, підіймають руки свої на невинних і оскверняють завіт його. Уста їхні масніші від масла, а в серці їхніх злоба. Масні, як олива слова їх, але то гострі стріли. Покладайся на Господа у скорботах твоїх, і Він підтримає тебе. Ніколи не дасть він упасти праведникові. Ти, Боже, кинеш їх у яму погибелі, кровожерні і підступні не доживуть і до половини віку свого. Я ж, Господи, уповаю на Тебе.